Заробляти на онлайн-продуктах не так просто, як ти думаєш, бо насправді це ще простіше. І як тільки я в це повірила, я зробила свій прорив. З повного нуля зробила свої перші сто тисяч гривень. Привіт! Я halabonka, експерт з монетизації блогу, продюсер і практикуючий фітнес-тренер. То як так вийшло, що я, тренер, вийшла зі свого підвалу, заявила про себе і зробила свої перші гроші ONLINE? Моє оточення давно мені говорило: іди в ONLINE, а я не розуміла, як там заробляти, що продавати, з чого почати, чим я можу бути корисною людям і взагалі я цікава. І одного дня, коли в мій зал, розрахований на десять людей, набилося дванадцять, було бажаючих ще, але я не змогла їх прийняти, я зрозуміла, це все, стеля. Куди ж далі? І задала Всесвіту таке питання: мені брати ще один зал, чи мені йти в ONLINE? І Всесвіт дав мені дуже чітку відповідь через відеохудожника Артема Гавра, який проводив свій майстер-клас, де чітко було сказано: іди в ONLINE. Окей, подумала я, я і так проводжу купу часу в Instagram, чому б мені там не заробляти? І лягла головою в цю сторону. І як тільки я поставила намір, почалась відбуватись магія. Почали притягуватись потрібні люди, знання, навики, якісь фішки. Все почалось навколо складатися як пазлики. І саме тоді, коли я почала вже робити перші кроки, з'явилася наставниця, продюсерка мільйонних запусків Ольга Ельрай, яка сказала: довірся, роби отак і отак, це не складно, бери, дій. І я почала діяти. Instagram я і до цього гарно вела, це таке проявлення мене. А там, де потрібно було виходити із зони комфорту, робити нові грошові дії, я перекладала відповідальність на свого наставника. Це не я, я нічого не знаю, Ольга сказала, треба робити. І так стався мій перший майстер-клас, мої перші виходи в ефір, мій перший записаний відеокурс домашніх тренувань, другий і третій потоки практикумів стрункості «Кайфуй, живи, жуй». З'явилося розуміння, як це працює, почала з'являтися впевненість, почали приходити гроші за мої навики. І це окремий кайф, коли я сиджу в Карпатах, попиваючи чайок, а мені на карту капають гроші за онлайн-курс. Це я ніколи, я ніколи не забуду цей момент. Зараз я продюсую трьох експертів, передаю їм свої скіли, свої тверді навики, які і їм допомагають заробляти на онлайн-продуктах. В ONLINE я найповніше змогла поєднати свої таланти, свої організаційні здібності, вміння систематизувати інформацію, при цьому просто і зрозуміло пояснювати, любов до фотографії, любов до відеомейкерства і прийняття людей, бо в кожному я бачу душу, яка проходить свій неймовірно гарний шлях. А головна моя суперсила – бачити систему в цілому, залишаючись уважною до деталей. Саме ці деталі я хочу передати вам на майстер-класі, щоб і ви могли зробити свої перші сто тисяч гривень в блозі. Якщо резюмувати, то вийти на такий результат мені допомогли поєднані між собою Перше, моя інтуїція, мій інтерес до самої себе, хто я, яка я, якою я хочу себе створити. Друге, мої таланти, мої сильні сторони, мої унікальність і моя суперсила. Третє, харизматична, потужна наставниця, яка повірила в мене. А більш практичні деталі я розкажу на своєму майстер-класі «Перші сто». Реєструйся прямо зараз за вказаним посиланням і полетіли разом в нову гарну реалізацію себе.